У палаті інтенсивної терапії лікар-анестезіолог Володимир Мазуренко встановлює параметри на апараті штучної вентиляції легень для 16-річного пацієнта. У підлітка важка патологія мітохондріального апарату, що викликає м'язову слабкість, порушення дихання та інші дисфункції організму.
На жаль, дана патологія не може мати лікування вираженого, прогресивного, яке допоможе йому вилікувати дану патологію. І даний хворий являється глибоким паліативним хворим, який потребує симптоматичної допомоги. В даному випадку він потребує періодичного, а в деяких випадках і постійного штучної вентиляції легень.
Життя хлопчика лікарі Центру матері та дитини підтримують завдяки апарату ШВЛ. Дві таких установки та апаратуру для моніторингу стану пацієнта лікарня змогла закупити в рамках благодійного проєкту з підтримки здоров'я та безпеки людини від уряду Японії. Медзакладу вдалося виграти один із 4 грантів, виділених для України.
В рамках цієї грантової програми ми отримали 10 мільйонів єн, це більше 3,5 мільйони гривень на наші кошти, і ці кошти були спрямовані на закупівлю дихального обладнання, апаратів штучної вентиляції легень для дітей нашої громади, які потребують тривалого лікування за допомогою штучної вентиляції легень.
Такі апарати застосовують при лікуванні і дітей, і дорослих. Під штучною вентиляцією легень пацієнти можуть перебувати тривалий час без негативного впливу на організм. Раніше подібні два апарати лікарня закупила за кошти громади. Один з них використовують в пологовому для допомоги вагітним і породіллям.
Вони гарно адаптуються відповідно до віку пацієнта. Пацієнти, які отримували лікування на цих апаратах, потім мають мінімальні наслідки перенесених захворювань і самої такої інвазивної процедури. І з огляду на такий досвід ми змогли закупити ще таких два апарати.
Нові апарати ШВЛ будуть функціонувати у відділенні інтенсивної терапії, де лікують важкохворих дітей. Окрім допомоги паліативним хворим, які мають вроджені вади нервової чи м'язової систем, апарати часто необхідні й для симптоматичного лікування.
Багато хворих, які поступають в ургентному стані. Це важкі форми пневмонії, важкі форми стенозів, важкі форми бронхоспазмів. І дані випадки, можливо, навіть і хворі з коматозними станами від отруєнь, які є порушення дихального режиму, дихального ритму у цих дітей. І вони потребують навіть короткотривало, може декілька годин, може добу, але вони все рівно потребують штучної вентиляції легень.
За рік Центр матері та дитини приймає близько 350 дітей з різними захворюваннями. Близько півсотні з них потребують лікування зі штучною вентиляцією легень. Разом з новими апаратами за кошти гранту лікарня закупила і монітор для контролю стану пацієнта. На ньому лікарі відслідковують артеріальний тиск, сатурацію, кардіограму, капнографію та інші показники.
Результати зберігаються у пам'яті монітора, завдяки чому їх можна передавати в інші лікувальні заклади. У планах Центру матері та дитини продовжити грантову співпрацю з міжнародними партнерами, аби модернізувати потужності закладу та надавати якісну медичну допомогу усім пацієнтам. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.